Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати отаких дві неймовірних красивих діточки, які з'явилися на королівському пеньку. У мене було відео, я показувала, як 18 серпня 2023 року я посадила цей пеньок. Пересадила повністю його в другу посадку, таку закриту. І на цьому пенькові з'явилося дві діточки. Така одна красунечка росте. Це була перша діточка. І також з'явилася ще одна діточка. Це менша. Я обклала мохом, так як ви бачите. І час від часу все стараюся оприскати. І мох, і пеньочок оприскую. І сьогодні хочу вам показати, як я буду також оприскувати її. На цьому пенькові є багато ще, бачу, закладків зелених бруничок. Але зараз я, коли її пооприскую, зараз буде краще і видно. Але поки що вони знаходяться в стані спокою. Я собі приготувала уже, от маю дозатор, я буду пшикати, у ньому я розробила янтарин, і я буду оприскувати цей пеньочок. Хочу трошечки дати, зараз підкачаю, отак легенько так порозпилюю корінчики. От стає зелений уже, і корінці зеленіють, і стовбур зеленіє. Оприскую його також. Я хочу ще покрутити, подивитися, де ще є У нього сплячі брунички такі, які будуть діточки. Час від часу все оглядаю і дивлюся, чи щось буде ще, чи тільки дві. Поки що отак під квітоносиком велика з'явилася діточка. Також з другої сторони з'явилася діточка. Ну і поки що так тут виглядає, отут вроді хоче бути, але поки що все знаходиться у стані спокою. Також є зрізаний квітоносик, може бути і під квітоносиком, бо ця з'явилася під квітоносиком. Це є пеньок Легато. Зараз, на жаль, таких орхідей не продають. Дуже гарний сорт. Отакож там ще виглядає зелена частинка. Може бути. Може бути, а може й не бути. За 4 місяці з'явилися отаких дві красунечки. Дуже мені ця орхідейка подобається, дуже вона гарна. За неї віддають страшні гроші, лиш би в колекції мати орхідею цю. Правда, це неправильно, тому що квіти всі гарні. Отака милота, любуюся цим пеньком і дуже рада. Дуже я люблю спостерігати за от такими маленькими відростками. Поки що тримається, було два отаких квітоносики. Один, правда, відсох, а один ще залишився. Я час від часу стараюся його і оприскати. На квітоносику я зняла От такі були чешуєчки. Я зняла їх і також зараз я обризкаю. Час від часу також і квітоносик я оприскую. Може, пробудеться також і тут ще одна діточка, якщо захоче. Така милота. Це корінчик тверденький, в камеру він виглядає коричневий, ну він такий, але він твердий. Стараюся сильно не мочити, тому що листків немає, корінчикам багато вологи не треба. Тільки оприскаю діточки. Два рази на тиждень стараюся оприскувати діточок. Отака у мене красота. Всім гарно дякую, хто мене дивиться, хто підтримує мій українськомовний канал. Відео сподобалося вам? Ви ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, затишку у кожну родину, злагоди. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!